Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі. Сьогодні в мене <clears throat> я хочу вам покажу, в мене <clears throat> є дуже цікаві речі. Сьогодні я хочу, що? Покажу я вам сьогодні, знаєте що? Я хочу показати вам окуляри. Сьогодні в нас секонда будуть, дівчата, в нас літо, дуже спекотна погода. І ми зараз в червні вже вдягаємо, да, окуляри. І от я хочу вам покажу, які я знайшла дуже класні в секонді. Сьогодні в нас будуть окуляри, дівчата. Дивимося, от такі гарнюсінькі. Такі класні в мене, біленькі. Отакі сьогодні я взяла окуляри собі. Дивіться ще. Такі окуляри ще взяла. Дуже якісні. Все дуже класно, дуже, я скажу так, зроблено. Кому якісь сподобались, пишіть, будь ласка. Ну, хто які любить. Я люблю, мені підходять дуже такі великі окуляри. Хоча багато було дуже різних. Отакі взяла собі ще. Дуже мені сподобались. Тут такі, як камінці. Бачите, так гарно вони зроблені. Дуже новесенький стан, дуже класний, дуже гарний, дуже гарно виглядають вони на мені. Мені дуже подобаються. Навіть і до цієї сукні підходять, я бачу. Ось такі окуляри дівчата ще собі взяла. Бачите, дуже гарні такі. Дивіться, взяла ще такі окуляри. Я дуже, дуже люблю прикраси, дуже люблю окуляри. Дівчата отакі взяла. Дивіться теж, які вони шикардосні, отакі класні вони. Отакі. Дуже гарний стан. Отакі окуляри я сьогодні собі взяла. Бачите, отакі гарнюні вони. Всі нові. Бачите? І такі ще чорненькі. Теж мені сподобались. Пишіть, кому що сподобалось. Мені теж цікаво буде почути, що ви мені. Кожного свій смак. Почитаю коментарі від вас. Дивіться. Дуже дякую за подобайки. Дуже дякую, дуже вдячна вам за подобайки, дівчата. Мені дуже приємно. Дивіться, отакі ще окуляри взяла. Бачите, мої дорогесенькі, отакі.
Такі мені ще, може, ще будуть які, то я вам покажу обов'язково. Дивіться, бачите, які класні. Дуже гарно вони виглядають. Бачите, дуже гарний стан такий у окулярів. І такі біленькі, біленькі, а це більш такі чорненькі, такі, які я взяла. От такі речі я сьогодні знайшла. В нас літо, у нас дуже спекотна погода стоїть. І це от такі речі, котре <clears throat> я сьогодні знайшла, купила і дуже раділа, дівчата. Дуже я їм радію, бо мені не дуже зручно без окулярів від сонця. І це захист моїх очей, і мені важко, і я дуже їх люблю. Отакі речі я знайшла сьогодні. Сьогодні з вами була Лара, як завжди. До побачення, мої дорогесенькі. А в мене все. До нових зустрічей на каналі.